Смішарики.
Друже мій атлетичний, вам не боляче?
Браво! Ні! Це все не годиться. Олімпіада буває раз на 4 роки. Раз на 4 роки. І якщо ми вирішили послати туди нашого спортсмена, він має щось виграти. А з нашими результатами нам нічого не світить. А швидше зможеш? Друзі, здається, у нас є чемпіон із швидкісних пасочок.
Хо-хо, такого виду спорту нема.
Буде.
Наш олімпійський чемпіон.
Шановний Олімпійський комітете, ми вважаємо, що програма олімпійських видів спорту дуже мала і вузька. І чемпіонів на всіх не вистачає. Тому ми пропонуємо включити в неї змагання зі швидкісних пасочок. Правила і регламент додаємо. Написав?
Правила і регламент додаємо. Написав.
Ха, відправляй. А нам не можна гаяти час. Починаємо готуватись. Чудово. Добре. Чудово. Давай, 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 давай. Не збавляй темп. Не збавляй. Загрібай, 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 давай.
Ти, коли пісок у відерце набираєш, ти відерце клади на землю, тоді буде швидше виходити, ясно?
Ага, не вимикай світло, я ще трошки почитаю.
Ні, їжачку, у тебе режим.
Їжачку! Їжачку! Їжачку, підйом! На пробіжку! Раз, два, раз, два. Дихай рівно. Раз, два, раз, два. Роби махи, не зупиняємось. Раз, два, раз, два. Ширше, ширше руки. А тепер загартування. Не розмовляй. Дихай рівно. Раз, два, раз, два.
Спорт, дорогенький, це не лише швидкий совок і тони піску, це ще психологія. Ти маєш налаштуватися на перемогу, і ніщо не повинно тебе відволікати. Дивися на мій палець, зосередься. Я ж сказала, ніщо не повинно відволікати.
Режим. Ой, їжачку, ну що ти ніби маленький? Режим. Станеш чемпіоном, читатимеш книжки.
У їжачка травма!
Їжачок наш чемпіон.
Він пошкодив собі палець.
Розтягнув. Місяця півтора ніяких ігор.
Та чого ви розстроїлись? У мене швидко усе заживе. От побачите, я й іншою рукою поки можу.
Тепер можеш читати, скільки хочеш.
Рано ви мене списали. Я обіцяю, що виграю ці ваші Олімпійські ігри. Виграю. Незважаючи ні на що. Я готовий? Я побив власний рекорд. Я тепер граю краще, ніж раніше.
Молодець. Ти молодець, їжачку. Але прийшла відповідь. Вони не включать в Олімпіаду змагання з пасочок.
Тоді я змагатимусь як бігун, борець, стрибун, штовхатиму, що в них там є. Я не здамся. Я боротимусь до останнього.
Ти молодець, їжачку. Ми пишаємось тобою. Ти наш чемпіон, найсправжнісінький.